Вітаю на уроці математики. І сьогодні ми попрацюємо з таблицями додавання і віднімання числа три. І для початку усний рахунок. Рахуй швидко. Ну як, швидко з'явились числа? А тепер назви числа на зелених зірочках. Назви числа на блакитних зірочках. Назви числа на жовтих зірочках. Трохи розім'ялись, тож час переходити до роботи в посібнику. Сьогодні завдання чекають нас на сторінці п'ятдесят чотири. І перше завдання – це таблиця на додавання та віднімання числа три. Розпочнемо роботу з нею разом. Якщо до однієї зеленої фішки додати три червоних, разом вийде? Вийде чотири. А якщо від чотирьох фішок відняти, забрати три червоні, то залишиться одна зелена, абсолютно правильно. Збільшуємо перший доданок. До двох зелених додамо три червоних. два плюс три дорівнює, дорівнює п'ять. А тепер від п'яти фішок віднімемо три червоних. Скільки зелених залишиться? Дві. Перший доданок збільшився ще на один. три плюс три дорівнює, дорівнює шість.
Якщо від шести фішок відняти три червоних, скільки залишиться? Три зелених. Правильно. Далі працюй самостійно. Постав відео на паузу та допиши до кінця всі рівності. Давай звіримо результати. Запам'ятаємо підказку. Додати три означає перейти через два наступних числа на числовому ряді. До нуля додати три. Ми перестрибнули через два числа і отримали три. А до трьох додати три. Називаємо два наступних числа, ми їх пропускаємо і опиняємось на третьому числі. шість. шість плюс три. Називаємо три наступні числа. сім, вісім, дев'ять. Ми потрапили на дев'яточку. Потренуємось. нуль плюс три. три. один плюс три. чотири. два плюс три. п'ять. три додати три. шість. чотири плюс три. сім. п'ять плюс три. вісім. шість плюс три. дев'ять. І сім додати три буде десять. Мінус три. Відняти три – це перейти через два попередніх числа на числовому ряді до третього. Або назвати три числа назад. десять мінус три. Називаємо три числа назад. дев'ять, вісім, сім. Тож десять мінус три – сім. сім мінус три. Називаємо три числа назад. шість, п'ять, чотири. чотири мінус три – три, два, один.
Потренуємось. три мінус три. нуль. чотири мінус три. один. п'ять мінус три. два. шість мінус три. три. сім мінус три. чотири. вісім мінус три. п'ять. дев'ять мінус три. шість. десять мінус три. Буде сім. Молодчинка. А ми рухаємося далі, і нас чекає задача в завданні номер три. До різдвяних свят учні вивчили п'ять колядок і дві щедрівки. Скільки всього пісень вивчили учні? Пригадаємо умову задачі. Що нам точно відомо, які у нас є дані? Так, ми знаємо, скільки колядок і скільки щедрівок вивчили учні. Про що нас запитують? Пригадай запитання задачі. Скільки всього пісень вивчили учні? Що означає число п'ять? Скільки колядок? А що означає число два? Скільки щедрівок вивчили учні? Нас запитують, скільки всього. Тож яка дія нам знадобиться для розв'язання задачі? Склади та запиши рівність на розв'язання цієї задачі. Я теж склала рівність і зараз її запишу, а ти перевір, будь ласка, чи правильно я це зроблю. Отже, до п'яти колядок я додала дві щедрівки. Разом це буде сім. Тож, учні вивчили всього сім пісень. Ще раз придивимося до нашого, нашої задачі. Назви числові дані цієї задачі.
Пригадуємо числові дані, це точно відомі нам числа. п'ять і два абсолютно правильно. А яке у нас шукане задача? Яке число ми шукали? Число сім. Відповідь – це і є шукане в задачі. Трохи попрацювали, час відпочити. Давай виконаємо руханку з веселуном Коко.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами зимову руханку! Підемо у двір гуляти, траля-ля-ля-ля-ля, зиму піснею вітати, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, плесь, плесь не стій, швидко рученята грій. Туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, плесь, плесь не стій, швидко рученята грій. Туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Ми доріжки промели, траля-ля-ля-ля-ля, стільки снігу намели, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, плесь, плесь не стій, швидко рученята грій. Туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, плесь, плесь не стій, швидко рученята грій. Туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Снігу ліпимо сніжки, траля-ля-ля-ля-ля, люблять зиму малюки, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, плесь, плесь не стій, швидко рученята грій. Туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Плесь, плесь, плесь не стій, швидко рученята грій. Туп, туп.
Що ж, трохи відпочили, час повертатись до роботи та перейти на наступну сторінку, сторінку п'ятдесят п'ять. Ось таке велике завдання нас зараз чекає. В лісовій школі звірята складали задачі.
Прочитаємо задачу і з'ясуємо, хто з звірят склав задачу правильно. А ми пригадаємо, що в задачі мають бути числові дані і питання. Запитання має напряму відноситись до умови задачі. Запитання і дані в задачі пов'язані між собою. Тож, готовий? Готова працювати? Прочитаємо першу задачу. Зайчик на сніданок з'їв одну морквину, а на обід дві. Скільки морквин з'їв зайчик на обід? Як ти думаєш, зайчик правильно склав задачу? Мені теж здається, що зайчик припустився помилки. Адже в цій задачі умова та запитання не пов'язані між собою. Зайчик запитує, скільки морквинок з'їв він на обід. Але ж в умові він точно сказав, що з'їв дві морквинки. Так, ця задача не підходить. А задача про білочку? Давай придивимось до неї. На одному дереві сиділо три білочки, а на другому – дві. Скільки горішків було в дуплі? Чи все правильно з цією задачею? Давай ще трошки поміркуємо. На од... на... Нам сказано в умові, що на дереві сиділо три білочки, а на другому дереві дві білочки. А от питання цієї задачі про горішки у дуплі. Чи пов'язано питання з умовою задачі? Взагалі не пов'язано. Питають зовсім про інші речі. Я теж думаю, що білочка склала неправильну задачу. Розберемося із задачею від совенятки. В гості до сови прилетіло три дрозди і два снігурі. Скільки пташок прилетіло в гості до сови? В умові задачі нам сказано, що прилетіли птахи. Також сова нам вказала, що серед птахів було три дрозди і два снігури. Про що запитується в цій задачі? Скільки всього пташок прилетіло в гості?
Так, і ця задача дійсно складена абсолютно правильно, адже умова задачі і запитання пов'язані між собою. Мова йде про одне і те ж, правда? Розв'яжи, будь ласка, цю задачу усно. Скільки ж пташок прилетіло в гості до сови? Ну, зараз перевіримо. Дійсно, до сови прилетіло п'ять пташок. Із задачею впорались. Час попрацювати самостійно. Ти вже вмієш обчислювати такі вирази. Тож, обчисли вираз, поєднай лінією кожен вираз і його значення. Давай перший вираз виконаємо разом. дев'ять мінус два плюс один. Щоб обчислити, спочатку виконаємо віднімання. дев'ять мінус два – сім. сім додати один – вісім. Поєднаємо цей вираз з відповіддю вісім. А ось тепер постав, будь ласка, відео на паузу та виконай самостійно це завдання до кінця. Коли все обчислиш і поєднаєш лінією вираз та його значення, відповідь, повернись до перегляду. Прийшов час перевірити свою роботу. Тож я тебе не відволікаю, перевіряй, чи все правильно ти поєднав чи поєднала. Ну як, все вийшло? Що ж, ми рухаємося далі, і нас чекає шосте завдання. Запиши, скільки відрізків зображено на рисунках. Давай з тобою для початку пригадаємо, що таке відрізок. Відрізок – це лінія, яка має початок і кінець. Початок і кінець відрізку позначаються крапками, точками або рисочками. Порахуй, скільки відрізків сховалося в першому рисунку. Якщо тобі потрібен час, можеш поставити відео на паузу. Коли порахуєш всі відрізки в першому рисунку, повернись до перегляду.
Скільки у тебе вийшло? Тоді давай перевіримо. Отже, один відрізок від крапочки до крапочки, від точки до точки. Другий відрізок. Якщо ці два відрізки поєднати, то вийде третій відрізок. Рухаємося вгору. Четвертий відрізок. П'ятий відрізок. Два коротеньких поєднуємо в один. Шостий відрізок. Тож всього в цьому рисунку сховалося шість відрізків. І цю відповідь можна записати. А ось скільки відрізків сховалось в другому рисунку? Порахуй і запиши самостійно. Якщо потрібен для цього час, звичайно, ти можеш поставити відео на паузу. Тож самостійно порахуй, скільки відрізків в наступному рисунку, і в порожню клітинку запиши їх кількість. Давай перевіримо. На цьому рисунку вісім відрізків. Чи всі вдалося знайти? Давай подивимось разом. Від точки до точки один, від точки до точки другий. Ці два відрізки можна скласти ще в один, в довгий. Три. Зверху вниз чотири, п'ять, шість. Ось він довгий-довгий відрізок. Шість, сім і вісім. Ось вони всі ці відрізки. Час підбити підсумки нашого уроку. У тебе все сьогодні вийшло? Чи, можливо, були труднощі? Я вважаю, ми гарно сьогодні попрацювали. Ти молодчинка.